Вітаю вас всіх на каналі Peterson Trade. Мене звати Ребрина Петро, і сьогодні у нас черговий обзор ринку. Подивимося, що нам сьогодні дасть крипта в плані формації, ситуації, щоб ми з вами могли заробити на ход ноги. По новинам, як і по економічним, так і по крипті, нічого такого вагомого немає. Але якщо взяти взагалом наратив ринку, то зараз він лонговий. Зараз у нас вся увага прикута до бітка, тому що вчора вночі він показав свій ріст, і сьогодні ми вже маємо закріплення над відміткою сімдесят одна тисяча ю ес ді ти. З цим ростом і пішли ліквідації шортістів на сто сімдесят лямів. І з цими ліквідаціями в ринок зайшли повишені об'єми. І з цими повишеними об'ємами у нас підвищився і відкритий інтерес. І не просто відкритий інтерес, а історичний відкритий інтерес по бітку, тобто майже сорок три лярда. І понятне діло, що більшість із цих відкритих позицій лонгові. Через те давайте подивимося по графіку, що у нас відбувається з бітком. На вчорашньому обзорі ринку біток у нас тільки закруглявся, на сьогоднішньому ми вже бачимо, що він вийшов із закруглення, оновив деякі хаї, і це не може не радувати. Але більш ніж вісімдесят відсотків всієї альти стоїть на місці або дали якісь мікродвіження. Це все зв'язано з тим, що всі кошти у нас знаходяться в бітку, і вся домінація зараз в бітку, і альта поки що не підтягується і особо не реагує. Сценарій по бітку залишається тим же самим, але я б хотів би внести пару корективів. Дивіться, у нас зараз біток дав ріст, ми всі прекрасно знаємо, що роста без корекції не буває, і у нас дуже багато зараз відкритих позицій. Я думаю, нас найближчим часом чуть-чуть скатають вниз, а потім ми далі підемо оновлювати ці всі хаї. Як ми бачили по попереднім пробоям історичних максимум по бітку, всі вони супроводжувалися хорошим поджаттям. Якщо взяти це все глобальне поджаття, яке у нас є на бітку, це хорошо, але треба ще більш локальне, щоб ми хорошо сходили наверх і закріпилися за хаями, і я надію, що вже у нас почнеться некий альтсезон. Давайте перейдемо до більш молодших таймфреймів на п'ятиминутки. Дуже хороша є формація тут. Не така красива, як вчора ночі була закруглення і виход з неї на два з половиною відсотки, але тим не менше дуже хороша. Тут ніяких рівнів навіть малювати не треба. Тут хороше поджаття і виход цієї наторговки йде. Будемо надіятися, що все-таки він відбудеться і буде імпульсним, безоткатним, з хорошим закріпом і так далі. В будь-якому випадку ми повинні тримати в голові думку, що корекція по бітку повинна бути. Ми не знаємо, коли вона буде, але ну, я думаю, після якогось імпульсного движення вона повинна бути як-ніяк. Зараз, в принципі, непогана формація, непогана ситуація для подальшого росту. Зроблю невеличку ремарочку по новинам, як і по крипті, так і по економіці. Новини є, але вони абсолютно не повпливають на сьогоднішню ситуацію на ринку, тобто нічого не буде. І дивитися ми їх не будемо.
До речі, у нас зараз проходить набір на навчання по скальпінгу. У нас є як і групове, так і індивідуальне, так і навіть офлайн. Тобто ви можете приїхати і разом з нами навчатись і торгувати в офісі Київ. В описі під цим відео є всі необхідні посилання. Ефір ми сьогодні навіть з вами дивитися не будемо, тому що по ньому йде відток коштів по і ті еф. Він виглядить шортово, нікому він зараз не цікавий. На ріст бітка особо він не відреагував. Давайте подивимося якісь більш цікавіші монети по типу бі ен бі, наприклад.
Петь, ти в футболці O K X. Ну да, я в этом футболке.
По бі ен бі у нас є глобальна наторговка, яка накопичувалась дуже-дуже і дуже довго. Ми всі чекаємо по ній вихід. Якщо подивитися на більш молодших таймфреймах, то тут є хороші е, хаї, які також глобальні, і було б хорошо їх е, зняти. Але біток, як і значна кількість альтів, дуже сильно корелюють з ним, і без лонга е, він нікуди не піде. Через те будемо чекати хороший мув по бітку і е, хорошу наторговку по бі ен бі. У нас є хороші ключові рівні, от, і треба його десь ловити, мається на увазі підбирати бі ен бі, або чекати також більш локальних проторговок. Зараз у нас бі ен бі виглядить шортово, можна роздивитися шорт, але дуже локальний, локальний до наклонки ось цієї, зі зняттям ось цих мінімумів. Зараз ми до них піджимаємося, але ну, я б не брав би такі мікродвіження по два відсотки, я б краще його десь ловив би на якихось хороших проливах, відскоках від якихось рівнів. Тут є з чим взаємодіяти і з потенціалом на хаї і на пробиття там all-time high далі. Тим більше у нас зараз наратив лонговий, зараз удержався б від шортів, а шукав би більш внятні точки входу в лонг і з хорошим потенціалом. Наступна монета у нас Sol. По Солу у нас є глобальна, красива, чітка наклонка, яка також дуже довгий час формувалася, і ми зараз знаходимося у верхній границі цієї наклонки. Що б хотілося б побачити? Хотілося б побачити поджаття. Якщо брати в загальному, то ми вже піджалися до цієї наклонки, і зараз, на превеликий жаль, ми від неї відскочили. Але в цілому можна дочекатися також хорошого піджаття якогось до цієї наклонки і пробувати, пробувати ще раз. Можливо, щось у нас буде ось таке вимальовуватися, якась локальна наклонка, ми будемо піджиматися і проб'ємо глобальну наклонку. Все поки що виглядає дуже красиво. Тут будемо ждати формування тут або проторговки, або наклонки, і будемо чекати вихід із цієї саме глобальної наклонки, і будемо чекати, поки біток дасть рух. Все зараз залежить від бітка. О, наш старичок тяжеловес Dogecoin. Якщо подивитися на дневку, то там дуже лонгово і позитивно виглядить, тому що як для Dogecoin який вже ліквід, от, і дуже тяжелий, то це дуже хороші рухи він показує. Вчора хороші муви по ньому були, і будемо надіятися на наступні хороші виходи по ньому. Зараз біток чуть-чуть скорректувався, а Dogecoin у нас виглядить дуже хорошо. У нас по ньому є закруглення на часі, закруглення і хороший рівень підтримки. Зараз вам його покажу, з яким він хорошо взаємодіє. Три касання по ньому було. От, хороший рівень підтримки, і можна навіть тут пробувати десь щось шукати точки входу на лонг. Стоп максимально понятний, тут за підтримкою і все. Навіть зараз півтора відсотки, поки що рановато, ну, можна частями десь трохи понабиратися. Ну, із цих рівнів, із рівнів підтримки можна десь пробувати щось набирати з потенціалом на пробиття хаїв. Це у нас так виглядить п'ятиминутка. Я думаю, ну, доволі красиво. Часто взагалі красиво виглядить. People. По People я вам зараз покажу о, зеркальний рівень на часі. Він дуже сильний. Ми до нього підлетіли. От, він виніс в дві сторони People. Спочатку пролився, а потім його відкупили. І ми зараз третій раз, от раз, два і третій раз б'ємося в цей зеркальний рівень. Він дуже сильний по People, як ви можете подивитися, він дуже довго на, наторговується і ціна з ним взаємодіє дуже довгий час. Якщо ми зможемо закріпитись за цим рівнем, то ми з вами зможемо і далі показати якийсь рух. Зараз ми чітко бачимо, що ну, сили у покупателів хватає, у нас є хороше закруглення. Було раз, два, три. На четверту спробу ми все-таки змогли пробити і зараз закріпляємося за цим рівнем. В принципі, непогані хаї тут є для того, щоб далі піти. Рівень сильний, от, і можемо навіть зараз набрати позицію. От, якщо ми почнемо повертатися за цей рівень підтримки, ну тут взагалі потрібно було б намалювати зону, тому що ну, тут чітко рівень не намалюєш. От, тут треба якусь брати зону. Якщо ми повернемося за цю зону, то ну, можемо стопитися. Тут як мінімум понятна точка входу і точка виходу. В принципі, це все по сьогоднішньому нашому watch-лісту. Пару, пару монет відібрали, але краще менше, но якісніше, чим багато і що попало. На цьому це все. Підписуйтесь на наші соцмережі. В інсті у нас лайфстайл, в телегу ми постимо сетапи, за якими спостерігаємо і відпрацьовуємо. А в проєкті Profit ми проводимо торгові сесії, брифінги, семінари, розбори угод і багато всього цікавого. До наступного відоса. Радий був вас бачити.